Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Прикрощі через рукавичку зі штучної козиної шкіри. Якось я знайшов на вулиці рукавичку. Непогана ще рукавичка з червоної шкіри з жовтою кнопкою. Мабуть, випала у когось із кишені. Поперед мене поспішала кудись жінка. Я кинувся за нею. Ледве переводячи подих, запитав її. Може, ви... Я не роздаю грошей, не старцюй, відрізала жінка і зиркнула на мене крізь свої блискучі окуляри. Я простяг їй рукавичку, але побачив, що у неї зелені рукавички, і кинувся далі. А та жінка гукнула мені навздогін. Нахабний хлопчисько. Аж ось іде мені назустріч якась бабуся. Чи не ви, бува, загубили? Запитав я і показав їй рукавичку з жовтою кнопкою. Га? Кого набили? Перепитала старенька. Певно, вона не дочувала. Тоді я гукнув дужче. Та ні. Я питаю, чи це не ваша рукавичка? Еге ж, відказала бабуся, бридка звичка. Я закричав ще голосніше. Чи це не ваша рукавичка? Чого ти кричиш на стару жінку, йолопе? Гримнув якийсь перехожий і вхопив мене за комір. Та хіба я кричу? Лише питаю про рукавичку. А може, це ваша? От нахаба! Розлютився перехожий. І я хутенько накивав п'ятами. Потім я звертався ще до багатьох людей. До залізничника, до молодої жінки, до мотоцикліста, що саме лагодив свого мотоцикла, до юнака, за що той одважив мені запотиличника, ще до якоїсь жінки і до якогось чоловіка. Чоловік був дуже люб'язний. Він пояснив, що рукавичка з козиної шкіри і зроблена зі смаком. А жінка була іншої думки. Мовляв, ця рукавичка справжнісінький мотлох, бо пошита зі штучної шкіри, і такої вона б ніколи не носила.
Цього було досить. Мені перехотілося бігати з рукавичкою із штучної козиної шкіри, питати всіх людей, та щоб за це мене ще й ображали. Я підфутболив рукавичку ногою. Вона описала круту дугу і лясь упала на брук.
Oh.
І лясь! Тут таки одержав я звідкись ляпаса. Поганець! Просто над вухом викрикнула якась жінка. Моєю рукавичкою в футбол грає. Довелося мені побігти і принести жінці рукавичку. Тоді жінка почала мене вичитувати. Все мені не запам'яталося, тільки дещо. Хіба так роблять, знайшовши рукавичку? Слід бути порядним, не грати з знахідкою у футбол, а віддати її тому, хто загубив. Якби ти так зробив, ти б одержав невеличку винагороду. Але ж ти...
Blah, blah, blah.
Не, замекав я. Такого ще ніколи зі мною не було, бо я ввічливий з дорослими. Але зараз я міг собі таке дозволити. Проте мама, яка саме йшла до молочного магазину, була іншої думки. Мене покарали, заборонили на цілий день виходити з дому.
Ah.
Де ж справедливість? А наступного разу, друзі, я розповім вам, чому мого тата називали вогняним Андрійком.